Риби з калярії. Паша, я щас тут наговорю.
Вона така тоненька.
Сьогодні наші ребята посиділи добре в банці і вирішили пожарити рибку.
Я думаю, що
От дивіться, оцей карасик.
Ми після, після, після бані, після бані так випарились, звісно, можна подивитися.
Це брат Саша. Любить карасики. Саша теж у нас рибак. Саша, що там знаходиться всередині замку?
Ні, ти, ти ошибся. Я не рибак.
Там сомік.
Сомік, да?
Там не охотник. Спінінга.
На що закидали?
Каже, зараз пошлемо братиків за спінінгами.
На черв'як?
Саня харист.
Харіст.
Харист.
Давай вудку якусь. Ну де є фатка? Зараз фаткою будемо сома ловити.
Бог дає. Полностью, значит,
Як як?
Сома фаткою будемо ловити.
разработана программа
Матрос, матрос, риба матрос.
А ці, а ці другі?
вот, по поводу ихнего
Гопачки.
Ковпачки?
возрастания. Ну, пользуюсь, конечно,
Гопачки.
Гу- Гупачки.
Риба ковпачки.
тематической нашей, э, вот этой нашего братства,
А оця плавником оця?
Гупачки, ковпачки.
вот, э, что в колледже
Тоже, да?
Ти не бачиш, які в них очі?
Новому Е,
Ага.
Це може у вас там в цих ланічах там гопачки чи як там?
Відібрав темы деякі, сам составив именно, ну, на основании
Ковпачки.
Ковпачки.
ну, Слова Божьего
Рибки, гопачки.
Нема таких.
и учения нашего братства,
А що ті ковпачки називаються?
Ну, ков...
скажем,
гопачки, да.
Ні, кажу,
здравое
Не ковпачки, а
оці десь не така.
учение.
гопачки. Ти що не бачиш, які в них очі?
Ну, так, в основном брав
Тут гопачки, але ковпачки.
Точно на ковпачка не похоже.
готовий матеріал і його перепрацьовував.
Ну нічого, на сковородку.
Так що. Ми сома ждемо, ми сома, он диви, хвостом, хвостом виляє.
Да, да.
А, да, їх
Ми ждемо сома.
Ну,
На сковородку нормально
два. А ні,
основной
пішло би.
Два їх, да?
все-таки один, один.
Нічого, нічого, да, на, на тараньку сома.
Розвернувся, розвернувся.
Все, основной акцент на разбор слова, я им дав пару.
Тихо, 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 щас він мордочкою сюди.
Сейчас морду.
Він колись випливає чи ні вона?
Да, вона сама беседа.